Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський здійснив робочу поїздку до смуги оборони тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії «Хартія» на Харківському напрямку. Про це він повідомив у Фейсбуці. На місці Сирський детальніше вивчив оперативну ситуацію, обговорив актуальні питання щодо забезпечення стійкості оборони, з'ясував потреби бійців і віддав вказівки для вирішення проблемних моментів. Він нагадав, що в травні минулого року російські загарбники починали на цьому напрямку масштабну наступальну операцію, прагнучи створити на півночі України буферну зону і захопити Харків. Однак через десять місяців ворог заблокований у районі Вовчанська, а на деяких відтинках відкинутий на північ, констатував головнокомандувач. Сирський наголосив, що бригада «Хартія» є одним із тих військових з'єднань, яке надійно утримує визначені рубежі та знищує загарбників, ефективно використовуючи безпілотні роботизовані системи як в обороні, так і в наступі.